Всім привіт! Сьогодні вже восьме чи дев'яте травня. Ну, щось таке. Ось-ось буде середина травня, кінець весни, а у наших лісах немає не те, що комарів. У нас досі мошкарви немає. Зазвичай у нас мошкарва починається із теплим першим теплом в квітні. Потім тиждень, днів десять, кінець квітня, перші числа травня. І різко-різко, як, як по дзвінку, починаються комар, комарі. І десь буквально за тиждень тут уже не пройти, тут зараз на цих місцях, де я стою, тут дихати неможливо без маски від комарів і мошкарви. Зараз все не так. Ну ось перша, перша зустріч у цих болотах у мене із інвазією. Раніше такого ніколи не траплялось. Ось, привіт. Перша зустріч з інвазією в цих заплавних лісах. Раніше вона була тільки на правому березі річки по вологих ярах. Ось тепер, будь ласка, ну нічого проти, проти природи воювати неможливо. Як є, то вже і є. Соловейка тьохка солов'їного співу з кожним роком чомусь менше і менше і менше. Можливо, скоро настануть часи, коли за всю весну тут не затьохка жодного солов'я. Яка не яка муха прожужжить, а частіше це джміль чи осмія. Майже не чутно солов'я.
Такий собі конструктор. Кожна гілочка тримає попередню. Гніздо живе, але хтось, хтось, скоріш за все, сидить на яйцях. Голови не видно. Сидить щільно. Краса. Болото. Комаха схожа на велетенського хижа ктиря. Але це не, не такий ктир, як, до якого я звик, а це схоже на помість ктиря із джмелем. Зазвичай я не зупинявся біля конвалій, їх не фотографував і не знімав, тому що біля цієї квітки було неможливо зупинитися. Біля конвалій живцем з'їдали комарі. А тепер, будь ласка, жодного комара. Якась там мушка прозищить, а частіше це буває бджілка на конваліях. І все. Медоносна бджола працює на конваліях. Бджола працює на конваліях. Досить нечасто побачиш медоносну бджолу, працюючу на конваліях. Настільки все змінилось за тиждень. Якби я не знав хоч трохи цих місць, я б не впізнав, де я.
Хто ж тут? Хто ж тут постійно відпочиває? Тут сто відсотків хтось постійно відпочиває. Ні, туди не, не дойти. Подивимося. Друзі, якщо вам корисні та цікаві мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на моєму каналі. тридцять п'ять гривень в сучасному житті – це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Черепахи тікають, не тільки побачать, а тільки почують. А ось там лежала група черепах, потікала раніше, ніж мене побачила. Черепахи налякані тут, звісно, дуже.
А це якесь тут в лісі біля моєї пастки схоже на жертвоприношення. Гризунчик такий. Це хвіст широкий, як у білки, схоже на соню. Хто в курсі, мабуть, орішникова соня малесенька. Ну, трохи більше пальця великого мого. Орішникова соня, мабуть. Рідкісна тваринка цікава. Шкода. Ну, нічого не зробиш, природа є природа. Дякую всім за увагу та терпіння.